Друзі, всім привіт! У мене було кілька спроб е, на те, щоб виростити авокадку. І ось той авокадко, який живе в мене вже більше року. Е, значить, що стосується саме цього авокадо, я його не чистила, як ви можете бачити, там шкірочка ще є. Я його просто поклала у вазон уже із існуючими рослинами. Це рослина Рео. Е, зараз я згадаю, колиска Мойсея, здається, чи ладья Мойсея. Ось такі квіточки в них. От, і вони собі просто росли, вони були менші, <laughs> зараз порозросталися. І в такій чудовій компанії дуже подобається виростати авокадко. Він на них спирається, чувствує веселу компанію і потребує сонця багато. Отже, що стосується цієї рослини, це перше, що в мене вижило, коли щонайменше уваги. Тобто, якщо тим рослинам я навіть окремий блог вела, то ця рослинка в мене росте собі і пасеться, як то кажуть. От. І пишна, і листячко багато, але ж що далі від сонця ви її поставите, то більше вона витягнеться. Так вона в мене за рік витяглася, ну дай Боже, якщо там сантиметрів тридцять п'ять сорок. <laughs> Ольга, вітаю, дякую. От. Тож, у такому співтоваристві, бачите, поки що найкращий результат. Беріть собі до уваги і будемо з вами ростити плантацію авокадо. Всім гарного дня, дякую за вашу увагу і підтримку. Мирного неба та Божих благословінь. Па-па!